Творожний кекс – це той десерт, який одночасно і домашній, і святковий, а ще ідеальний напарник до чаю чи кави. Відразу зауважу, що всі інгредієнти для приготування кексу мають бути кімнатної температури. Вершкове масло збиваємо міксером до пишності. Додаємо ванільний цукор та цукор і продовжуємо збивати. По черзі вводимо яйця, збиваємо. Потім додаємо дрібнозернистий кисломолочний сир. Якщо сир з грудочками, то його бажано протерти через сито. До борошна додаємо розпушувач та сіль і вже лопаткою в кілька прийомів замішуємо тісто. В кінці додаємо родзинки, промиті і підсушені від зайвої вологи на кухонному рушничку. Перекладаємо тісто у форму для випікання. За бажанням посередині можна зробити рівчачок, щоб кекс не був схожий на гірський хребет. Тримаємо у духовці близько години, збираємо силу волі у кулак і даємо кексу повністю охолонути. Хто любить, посипає цукровою пудрою. Любителі сирної випічки будуть у захваті. Всім смачного і вдалої випічки. Готуйте, і нехай у вашій родині буде смачно!